Знову напад. Двоє чоловіків зупинили військовий автобус, погрожували зброєю і викрали мобілізованих. Скандальний інсайт генерала Сергія Наєва за відверте інтерв'ю відправляють на передову. Які неоднозначні і одіозні персонажі почали спонсорувати українських журналістів-розслідувачів. Штат 100 тисяч осіб. В Україні створять військову поліцію. Кого ловитиме новий орган? Котлетна криза. Тищенко продає свій ресторан «Велюр» за 1,5 мільйона доларів. Журналіст Карлсон заявив, що Україна перепродавала американську зброю мексиканським наркокартелям. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко. Я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. На Чернігівщині днями стався справжній блокбастер. Тільки уявіть, 2:00 ночі. Автобус із щойно мобілізованими військовими їде дорогою. І тут, як у американських фільмах, на дорозі з'являється Ауді, різко підрізає і зупиняє автобус. Із машини виходять двоє озброєних у цивільному, але із ксивами правоохоронців. Впевнені і серйозні.
Чоловіки вимагали у старшого групи військовослужбовців передати їм двох військовозобов'язаних. У разі відмови та спроб чинити опір вони погрожували відкрити вогонь на ураження, причому один з них тримав руку на кобурі зі зброєю.
Це було переконливо, адже двох мобілізованих вони таки забирають і зникають у темряві. А тепер найцікавіше. Згодом виявилося, що це була постановка. Посвідчення липові, копи фейкові. А операція із затримання – спроба заробити по 5 тисяч баксів за кожного врятованого.
Фігуранти діяли за попередньою змовою з іншими особами, маючи на меті інсценувати затримання поліцією двох мобілізованих чоловіків та забезпечити їхнє неприбуття до місця служби.
У цю виставу, як ви розумієте, втрутилася справжня поліція та справжнє СБУ і затримали цих акторів. У їхній машині знайшли зброю, фальшиві документи і навіть імітаційну гранату. Тепер самозванцям світить до 8 років, а тим, кого вони рятували, загрожує звинувачення у дезертирстві. До речі, одного із них затримали одразу, а другого іще шукають. А ви помітили, що останнім часом якось змінилася повістка і все частіше жертвами стають саме ТЦК? Попередня новина тому доказ, як і наступна. На Рівненщині представників ТЦК побили під час перевірки документів.
Під час перевірки військово-облікових документів особи мобілізаційного віку здійснили напад на військовослужбовців ТЦК та СП під час виконання останніми своїх службових повноважень, нанесли їм тілесні ушкодження та пошкодили військову техніку.
Життю та здоров'ю представників ТЦК загрози немає. Нападників вже розшукує поліція, їм загрожує від 5 до 15 років за ґратами. А ви як гадаєте, із чим пов'язана така хвиля агресії до ТЦК? ІПСО чи причина в іншому? До речі, підпишіться на наш канал, бо знаю, що багато хто досі цього не зробив. Ця проста дія гарантує вам те, що наступні випуски ви точно не пропустите. У нас тут завжди цікаво.
Що робить генерал, який втратив посаду після зміни головнокомандувача ЗСУ? Мовчки служить далі. А якщо мовчки не виходить, то тоді їде на фронт. Генерал-лейтенант Сергій Наєв, який при Залужному очолював об'єднані сили ЗСУ, отримав бойове розпорядження відбути на посаду командира тактичної групи «Велика Новосілка». Про це повідомив журналіст Юрій Бутусов.
Сьогодні зранку Наєв отримав призначення у війська. Нові джерела говорять, що керівництво ЗСУ отримало прямий наказ від президента Зеленського.
Але офіційного підтвердження цим заявам журналіста поки нема.
Якщо він у нас опиниться, ми будемо дуже раді його бачити, але нам спершу самим мають про це призначення оголосити. А поки що жодного офіційного оголошення для нас самих не було, сказав речник Хортиці Віктор Трегубов у розмові з Главкомом.
Нагадаємо, про своє звільнення із посади Наєв дізнався зі ЗМІ. Після активно займався волонтерством, відвідував госпіталі, вручав обладнання та підтримував поранених бійців. Але нещодавно дав відверте інтерв'ю «Українській правді», де наговорив багато цікавого.
В чому головне завдання будь-якого органу розвідки? Не просто сказати, як буде відбуватися наступ. Як буде відбуватися наступ Російської Федерації на всіх навчаннях ми програвали з 2014 року. Програвали в плані, що ми відпрацьовували це питання. Такі військові, якби, навчання, військові там ігри, в яких ми відпрацюємо, як воно буде відбуватися. А час і дата вторгнення – це вже конкретна ознака, коли буде ворог наступати. Таких відомостей не було. І в українському документообігу стосовно будь-якого військового командування за підписом будь-якого керівника розвідки України немає такого документу, де написано, що 24 о 4 ранку, 24 лютого 2022 року відбудеться пряма агресія Російської Федерації проти України, широкомасштабний наступ. Не існує такого документу. У мене, як командуючого Сил оборони України, такого документу не було. І з того, що я знаю, таких документів не було в жодному військовому органі управління.
Це викликало справжню хвилю обговорень. Відома волонтерка Марія Берлінська прокоментувала це ось так.
Це показник по свободі слова під час війни. Кадровий військовий високопоставлений генерал може озвучити свою версію подій. Поки переслідувань за це немає. Сподіваюсь, і не буде. Я не уявляю таке інтерв'ю від генерала в Росії. А ще це інтерв'ю наштовхнуло на одну думку. Якщо генерали і політики почали активно говорити зараз, чи могли вони говорити тоді, 3 роки тому?
А от генерал МВС часів Авакова В'ячеслав Аброськін навпаки засудив інтерв'ю Наєва.
Здається так, що він заздалегідь турбується про своє особисте майбутнє і намагається зняти з себе відповідальність, але виглядає це жалюгідно. Якщо ти займав високу посаду і мав усі можливості аналізувати обстановку та впливати на ситуацію, то такі виправдання саме сьогодні – це просто спроба перекласти провину на інших.
Наєв у своєму інтерв'ю розповів, що на початку повномасштабного вторгнення рішення приймалися в екстреному порядку і багато чого залежало від ініціативи Залужного та інших командувачів.
21 лютого я перебував на пункті управління. Я дивлюся, що на окупованих територіях Донецької і Луганської областей відбувається евакуація мирного населення, що було оголошено, мільйон будуть евакуйовувати. І я бачу, що це просто так не минеться. Є ознаки загострення. 21 числа я перебував на відповідному пункті управління, на зв'язку зі мною було 7 командувачів. І був відповідний зв'язок, і я їм 21 числа кажу, всім кажу, всі сили, які є, висуваємо в райони виконання завдань. Я перебрав повноваження, це не мої повноваження. Але я от так от вчинив ініціативно, самостійно.
Питання до вас. Як вам такий поворот? Це покарання чи новий шанс на службі? Діліться думкою у коментарях. Обговоримо. Ну а далі, товариство, знову про американські гранти. Але не стільки про те, чому мінуснулися ці самі гранти, як про те, що замість цих грантів почало з'являтися. Днями власник телеграм-каналу «Труха» Максим Лавриненко задонатив мільйон кільком редакціям розслідувачів. Та не Лавриненком єдиним. Тож далі Анастасія Дмитровська розкаже про те, як і для чого досить таки неочікувані і одіозні персонажі почали донатити українським журналістам-розслідувачам.
І так, товариство, я певна, що ви стежите за цією темою. Принаймні останні кілька тижнів про призупинення фінансування від USAID говорять чи не з кожної праски, тому тут хоч не хоч, а стежить будеш. Але давайте усе ж коротко дам контекст. 20 січня Трамп підписує указ про призупинення роботи агентства із міжнародного розвитку USAID. В агентстві призначають аудит і говорять, що це, мовляв, на 90 днів. Утім, певності у тому, що після аудиту фінансування відновлять, немає. Словом, тут, в Україні, призупинення роботи USAID відчувається досить серйозно. Позаяк агенція фінансувала чимало проєктів. Серед цих проєктів і низка незалежних медіа: Бігус.Інфо, Слідство.Інфо, Громадське.
З менеджерської і фінансової точки зору це ідеальний шторм. І, відповідно, треба відповісти на питання, яке всіх вас беззаперечно хвилює, бо ви ж це дивитесь. Це був сарказм. А що ж буде з редакцією? Це не сарказм.
Чесна відповідь: прямо зараз нічого не буде. Звісно, я поріжу всі необов'язкові кости, до яких дотянусь. Відео будемо писати на фоні стіни чи штори, бо гроші на студію підуть на гонорари. Всі поїздки скасовані, взагалі багато чого скасовано, але ніякого цього діяльність з понеділка ми зупиняємо не буде. Не зупиняємо.
І ось тут давайте, власне, про так звані альтернативи фінансування цих самих незалежних ЗМІ. Прийшли гранти, звідки не чекали. Медіа, які залишились без фінансування із США, отримали несподівану пропозицію. І так, тут дійсно треба визнати, що підтримка редакціям розслідувань прийшла звідки не чекали. Ось, наприклад, власник телеграм-каналу «Труха» Максим Лавриненко журналістам-розслідувачам вирішив допомогти, як то кажуть, не словом, а ділом.
Ми любимо вмикати і дивитись численні розслідування Бігус.Інфо, які викривають колаборантів, зрадників, корупціонерів, і багато хто потім несе покарання. Ми дивимося Слідство.Інфо, ми читаємо Громадське, ми пам'ятаємо яйця по 17 від «Дзеркала тижня». Тому від себе я виділив 1 мільйон гривень власних коштів на незалежне ЗМІ, таке як Бігус.Інфо, Громадське, Дзеркало тижня, Слідство.Інфо. І закликаю вас по мірі можливості також вносити свій внесок в свободу слова.
І дисонанс тут, власне, у тому, що медіа і телеграм-канали здебільшого конкурують, а тут власник одного із найбільших телеграм-каналів донатить цим самим медіа. Трохи згодом у телеграм-каналі «Джокер» з'являється ось цей допис. Кирилл Тимошенко переводит 5 миллионов гривен журналистам-расследователям Бигус.Инфо, Громадське и Михаилу Ткачу. І воно то, звичайно, виглядає дуже благородно, але виникають питання. Бо Кирило Тимошенко донатить розслідувачам не без допомоги, яких його попросили із речами на вихід із ОП. Такі ж питання виникли і у журналістки «Детектор Медіа» Катерини Городничої, яка звернулася безпосередньо до розслідувачів. Денис Бігус підтвердив «Детектору Медіа», що про Лавриненка правда. Ну і, звісно, погодився, що про Тимошенка це прикол Джокера. І от якщо те, що було вище, вас іще не здивувало, то у мене є іще дещо. Підтримати українські проєкти, які втратили фінансування USAID, вирішив і російський опозиціонер Михаїл Ходорковський. Але, як то кажуть, є нюанс. Фонд Бориса Зимина и фонд, основанный Михаилом Ходорковским, готовы поддержать тех, кто делает важную работу, но временно оказался без финансирования. Речь идет о русскоязычных медийных, правозащитных и аналитических проектах, а также гуманитарных проектах, работающих в Украине. Тобто так, ми такі хороші і такі добрі, і ми вас підтримуємо, але ви маєте бути російськомовними. Чого? Ну, бо так.
Словом, я це все до чого? Я оце все до того, що російські опозиціонери не будуть підтримувати незалежні українські медіа. Незалежні українські медіа не будуть підтримувати українські посадовці, бо вони у цьому, ну, як би то так сказати, не дуже зацікавлені. І ось тут давайте відверто. У підтримці незалежних українських медіа зацікавлені ми із вами. І я, наприклад, гривнею редакцію Бігус.Інфо почала підтримувати ще до того, як це стало мейнстрімом. Тому давайте, товариство, підтримувати роботу незалежних редакцій не словом, а ділом.
Звичайної поліції нам було мало, тепер буде ще й військова. Верховна Рада повернулася до законопроекту про створення військової поліції, себто органу із розгляду справ СЗЧ, дезертирства та військових злочинів, вчинених безпосередньо самими військовими. Про це повідомив народний депутат Олександр Бакумов.
Дуже важливим є те, що цей правоохоронний орган має формуватися самими військовослужбовцями Збройних сил України. Тобто ми говоримо, щоб Збройні сили самі в себе встановили правопорядок, щоб цей правопорядок був ефективний, щоб ті військовослужбовці, які мають бойовий досвід, які були залучені до проведення певних заходів бойових, виконання бойових завдань, які знають і вміють користуватися спеціальними навичками в межах юстиції, юриспруденції і, відповідно, комплектували цей орган.
Новий орган матиме право затримувати військових правопорушників, зупиняти транспорт, перевіряти документи та за певних умов навіть отримувати доступ до житла. Повторюся, компетенції і дії військової поліції будуть поширюватися виключно на військових.
У них суб'єкти будуть військовослужбовці. Тобто військова поліція не може зупинити цивільний автотранспортний засіб. Військова поліція не може обмежити і права, і свободи цивільних людей, які не перебувають на військовій службі. Військова поліція створюється тільки щодо юрисдикції над військовослужбовцями або військовозобов'язані і резервісти, які проходять збори в період проходження ними зборами.
Власне, нараховуватиме військова поліція до 1,5% чисельності ЗСУ.
1,5%, по-моєму, від численного складу армії, десь більше 100 тисяч, мабуть.
За невиконання ж вимог правоохоронців порушників штрафуватимуть до 17 тисяч гривень. Фінансування органу буде здійснюватися за рахунок коштів держбюджету. А тепер питання. 100 тисяч військових поліцейських не забагато? І чи не залучатимуть їх, скажімо так, до мобілізаційних процесів? Як гадаєте? Напишіть. Тищенко почав розпродавати майно. Придбати його знаменитий ресторан «Велюр» можна за скромні 1,5 ляма доларів. Оголошення про продаж закладу, який зараз називається «Емеральд», з'явилося 6 лютого.
Заклад має площу у 526 квадратних метрів і ще літні тераси, два зали, три входи. Як указано в оголошенні, ремонт преміум класу.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Усередині обладнана кухня, стійка бару, канальне кондиціонування, стереосистема, місце для діджея, кабінет для бухгалтерії і віп-кімната із ліфтом. Ну, начебто все. Про історію закладу ріелтори в оголошенні не згадали. Можна зрозуміти, не надто вже й приємні асоціації.
Караван лає.
Заклад змінив назву у липні 2023 року, тоді ж усередині провели ребрендинг. Власник оновив інтер'єр. До цього ж ресторан називався «Велюр». Належав нардепу Миколі Тищенку, а у квітні 2020 року трапив у скандал. Заклад чи не єдиний у столиці працював під час карантину, і журналісти помічали низку депутатів і бізнесменів, які відвідували ресторан. Тищенко ж тоді відбрехувався, що ресторан не працює, але там проводять особисті зустрічі. А ще казав, що там нібито розташований його штаб.
Журналисты Бигус.Инфо якобы поймали меня на горячем возле ресторана «Велюр» и косвенно сделали вывод о том, что мне карантинные законы не писаны. Само собой, это не так, а поэтому и приходится периодически срывать лживые маски. Да, действительно, в ресторане «Велюр» иногда проходят личные встречи. По слогам читайте: личные встречи, единичные встречи. И поверьте, результат этих встреч почувствуют все, кто думает последующие 5 лет грабить мой город. Это своеобразный такой штаб. Но ресторан не работает для посетителей. Нет никаких нарушений и близко.
Так чи інакше, сьогодні заклад виставлений на продаж. Нагадаю, Тищенко зараз під слідством за викрадення і побиття військового. Потерпілий просить стягнути із Тищенка 35 мільйонів гривень моральної компенсації. Можливо, саме на це підуть гроші із «Велюру»? Чи Тищенко кудись зібрався? Як гадаєте? Половину зброї від США ЗСУ продають мексиканським наркокартелям за посередництва ЦРУ. Американський журналіст Такер Карлсон, схоже, остаточно вивчив методичку Кремля і почав ширити ось такі вкиди.
And a lot of it's winding up with drug cartels on our border.
Українські військові продають велику частину зброї, яку ми їм даємо, до половини від загальної кількості.
So this is a crime, what's happening. Our intel agencies are fully aware of this.
І це не мої здогадки, це факт, не спекуляції.
You tell me they're not profiting from this, according to you.
Вони продають її, а потім її виявляють у наркокартелів на нашому кордоні.
CIA is not profiting from this. Yes, they are. I can't prove that, but I believe that. They don't know this. I know this.
Це злочин, і ніхто про це не говорить, ніби жоден американець цього не знає.
Do people know this? They know this. And no one is saying it. Like, no American seems aware of this.
Ми надсилаємо цю зброю Україні на мільярди, сотні мільярдів доларів, її крадуть, а потім перепродають нашим правдивим ворогам.
We're sending these arms to Ukraine, billions, billions, hundreds of billions of dollars, and it's being stolen and sold to our actual enemies, like
В Україні такі заяви спростовують.
Це брехня. Насправді кожна одиниця військової техніки, що постачається в Україну, відстежується. Вся зброя, що поставляється, контролюється незалежними механізмами. Жодна з численних перевірок Сполучених Штатів ніколи не виявляла його неналежного використання.
Власне, такі заяви Карлсон поширює вже не вперше. Буквально днями Зеленський заявляв, що журналіст працює на Путіна.
Мені здається, йому потрібно глибше зрозуміти, що відбувається в Україні. Припинити працювати на Путіна, припинити лизати йому зад, якщо чесно. Коли він просто щось каже, кидається словами. Чи він хоч раз у житті втрачав своїх близьких? Я не знаю його рідних, я бажаю їм мир, але людина мусить думати власною головою і розуміти, що він, напевно, впливає на багатьох людей, а він просто дезінформує їх.
Власне, попередні перевірки США доводили про відсутність факту перепродажу зброї. От мені цікаво, яка мета таких, скажімо так, неоднозначних заяв відомого американського блогера, який, нагадаю, останнім часом кілька разів літав до Москви на інтерв'ю спочатку із Путіним, а потім із Лавровим. Ми досить часто сміялися із того, як Росія поповнює свою країну мігрантами, підсилює ними армію та цивільне життя, бо своїх не вистачає. Але стало не до сміху, коли в Україні всі як один почали говорити про демографічну кризу та про те, як саме мігранти будуть відновлювати нашу державу. Хто приїде в Україну? Мігранти – це допомога чи вбивство для нас? Та що наразі відбувається із демографією? Про все це детальніше нам розкаже наша Карина Клишун.
Так, почну з того, що закиди про величезну необхідність мігрантів почали все частіше з'являтися в нашій інформаційній бульбашці. Ось, до прикладу, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування впевнений, що це єдине, що врятує нашу демографію.
Єдиним шляхом є намагання залучати з інших країн до нас потенційних трудових мігрантів, тих, хто до нас приїдуть або просто працювати, або навіть залишаться тут на тривалий термін, або, мабуть, в майбутньому стануть ще і політичними українцями.
Навіть політичними українцями. Цікаво. Хоч ми і звикли, що мігранти – це люди не з найкращим достатком, люди з третіх країн і так далі. Але, як заспокоює нас директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова, приїдуть до нас і багаті мігранти.
Ми зможемо залучити сюди достатньо інвестицій, а повірте, я до цього зараз повернуся, бо для цього є підстави так думати. І тут буде дуже серйозний економічний бум, і сюди поїдуть далеко не тільки люди з бідних країн, поїдуть європейці. Тому що тут, крім грошей, буде можливість самореалізації, якої нема в країні з такою, знаєте, сталою економікою, ну, от без усяких революційних зрушень. Революція, вона ж шанси дає. Ми ж не будемо відновлювати ту економіку, яка в нас була. Ну, це Да, ми будемо створювати нову сучасну економіку. Як, скажімо, зараз от відбувається з воєнною промисловістю.
Також вона додала, що відкриття кордонів для мігрантів – єдиний шанс відновити народжуваність, бо повернення всіх українців не допоможе. Таку думку підтримує і Микита Василенко. Так, той самий зашкварний викладач Інституту журналістики, вже колишній викладач.
Представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине?
Миротворцы.
Минимум 40 тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинок, которые не успели уехать по тем или иным причинам, и мужья которых или на войне уже убиты, или покалечены.
І все більше і більше людей кричать про мігрантів. Проте з демографією в нас реально величезна. І, як каже пан Зеленський, треба бути в реаліях.
Я просто хотів би, щоб ми, знаєте, якось були на землі і не літали десь в повітрі, так, були в реаліях.
Як стверджує міністр національної єдності Олексій Чернишов, загалом українська нація налічує 60 мільйонів людей. Але станом на 24-й рік в Україні лише 32 мільйони людей. І це ще не остаточна цифра, адже люди виїжджають або помирають через Росію або власною смертю. Причиною малої народжуваності є нестабільна економіка через кляту Росію, війна через кляту Росію, обстріли через кляту Росію. У нас людей похилого віку більше, ніж молодих. Жінок більше, ніж чоловіків, дітей стало в рази менше. І все тому...
Вот потому что, ну, потому что потому.
Так, саме через цього ідіота ситуація катастрофічна. На Росії, до речі, теж, але то хай буде. Так от, наше Міністерство соціальної політики розробило проєкт демографічної стратегії до 2040 року. Його найближчим часом може затвердити Кабмін. У цьому проєкті перше і найголовніше – повернення додому не тільки наших біженців, але й етнічних українців. Але тут перед цим треба, так би мовити, створити привабливі умови для повернення – житло, робочі місця і так далі. Аби були всі блага для народження дітей і нормального життя. І також в стратегії є пункт про мігрантів. Кажуть, їх залучення – це аж третій етап, бо спочатку українці. Але факти кажуть про інше. Всі ми бачили новину, як закарпатське підприємство вже очікує на працівників з Бангладешу, аби робити меблі. Бо українців не вистачає, та й багато хто не ходить на роботу через ТЦК.
Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав.
Як розповідає пані Елла Лібанова, директорка Інституту демографії, в повернення всіх вона не вірить. Саме тому мігранти нам потрібні. Проте, чи готові українці до такого великого переселення народів?
Ми не ксенофоби, я не про це. Ми абсолютно не ксенофобна нація, але ми і не настільки толерантні, як європейці, тому що цього треба вчити. Я не можу сказати, що це погано. Коли я дивлюся на те, що відбувається в Європі, іноді думаю, що краще так, як у нас. Але є, що є. І я абсолютно переконана в тому, що ми не готові зараз жити поруч з великою кількістю абсолютно не схожих на нас мігрантів. Це проблема. Направду проблема.
То що виходить? А виходить так, що мігрантів все ж будуть залучати у різні сфери економіки. Тому готуємося, бо влада і демографи, як я вже казала, вже готують нас до цього. І готуємося не тільки сприймати мігрантів як норму, а й конкурувати з ними за робочі місця і зарплати. Чи допоможе це нам? Питання відкрите, сперечань багато. Демографи впевнені, що так, а ось військові – ні. До прикладу, військовий з третьої штурмової Жорін впевнений, це лише допоможе втратити країну.
Це все повна діч. Мігранти допоможуть нам лише в одному – втратити країну. А під час війни будь-які заяви на цю тему взагалі звучать як «ви, українці, вмирайте, а замість вас привезуть інших, хто тут буде працювати». Виступати за завезення мігрантів в Україну можуть лише ті, для кого нація та країна абсолютно нічого не значать. Працювати ми маємо над поверненням додому українців, особливо молоді, а не думати, як замінити своє населення чужими національностями.
Що ж, нова тема для дискусій. Хочу дізнатися, що ви думаєте з приводу цього. Тому пишіть у коментарях, обов'язково буду читати.
Молода українська співачка Сова, справжнє ім'я Діана Горбяк, аби прорекламувати свій концерт, вирішила хайпанути на темі ТЦК. Ну а що, ТЦКшники, мобілізація – це ж так весело і модно. Так от, сестра співачки разом із подругами переодягнулися в однострій ЗСУ та влаштували рейд у центрі Львова, перевіряючи у чоловіків документи через застосунок «Резерв Плюс».
Покажіть, будь ласка, резерв.
Зараз я підійду.
Ні-ні-ні, а йдіть сюди. Можна перше покажіть, чи стоїте на обліку військовому? Чи стоїте на обліку, чи є?
Та ви можете теж підійти.
Скажіть, будь ласка, чи стоїте?
Прошу ваші документи.
Співачка опублікувала у мережі це відео із дописом «Рейд ЦТК. Це твій концерт». Пізніше артистка розкрила справжню мету акції, мовляв, у такий спосіб дівчата вручали повістки, тобто запрошення на виступ цієї ж Сови.
Хочу вам вручити від Сови на концерт, щоб ви прийшли, розважалися і розслабились. 13 грудня.
13 грудня. Пообіцяйте, що ви будете.
Я буду.
Але сталося не так, як гадалося. Геніальний задум обернувся скандалом. Блогер Богдан Безпалов, і я із ним погоджуюся, назвав це паразитуванням на болючій темі.
По факту це знецінення та паразитування на дуже болісній темі суспільства сьогодні. Ви перетворюєте війну в перформанс.
А люди у соцмережах теж насипали співачці трошки хейту.
Тема є вкрай боязкою для багатьох, і саме мета цього експерименту полягає в тому, аби люди були сумліннішими та оновили свої дані і не боялись людей у формі. Саме страх породжує негативні емоції щодо ТЦК. Запрошення на концерт, який на меті має додати віри у нашу систему влади, не бачу нічого поганого.
Сама ж співачка запевняє, що вона просто хотіла підняти настрій і нагадати, що не варто боятися людей у формі. От мені цікаво, як цей маскарад спонукає людей оновлювати свої дані. А ще співачка пригрозила вже згаданому блогеру Безпалову судом за його коментарі. Як вам такий піар на нашій загальній біді? Пишіть, що думаєте. Нагадаю про важливість підписатися на наш канал, аби ми бачилися частіше. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Побачимося.